Всім привіт, дорогі друзі, з вами Andriy п'ятнадцять, і сьогодні я покажу, як установляти моди на F S п'ятнадцять. Це мене попросив, попросив підписчик Рефат Казанський. І так, заходимо у Google Chrome. Так, сайт я скину, ссылку під, з якого я всі моди скину, я скину, лишу ссылку під відео. Так, беремо ось той от John Deere. Мені все подобає, переходимо на нього. Тут є описання, читаємо як хочемо і пише скачать файл. Так, загрузочка в мене пішла п'ятдесят вісім і два мегабайта. Так, зараз йдемо на паузу. Так, друзі, ось воно п'ятдесят вісім і два, зараз вже буде. Так, скачало. Так, згортаємо, що там, Opera або Chrome. Відкриваємо мій комп'ютер. Заходимо в завантаження. Ось і бачимо John Deere сімсот вісімдесят один. Витягуємо на робочий стіл. То закриваємо. Е, відкриваємо, точніше, ще раз мій комп'ютер. Заходимо в документи. Документи, шукаємо папку My Games. В папці My Games має писати Farmer Simulator дві тисячі п'ятнадцять. Відкриваємо і шукаємо папку Mods. На мене стоїть друга. І беремо просто той John Deere. Відкриваємо так, відкриваємо ту папку Mods. І той John Deere закидуємо його в папку. Ось, є John Deere сімсот сімдесят вісім десять. Для того, щоб перевірити, в мене є спеціальна програма Mod Manager. Зараз я ві-, до неї зайду. Ось Mod Manager, виконати. Зараз, зараз, зараз. Вона загрузиться в мене. Так, то ми можемо закрити. І перевіряємо. Так, так, так. Чи він у нас пішов? Я його тут не бачу. Ану зараз. Зараз. Зараз, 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 може я його не замітив. Так, так. John Deere. Я не... Його тут немає. Ну, то може мод бути такий. Зараз, чекайте. Так, Courseplay, що ти мені все тут відкрив? Так, закриваємо. Ну, не знаю, що ж, дорогі друзі, дякую, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте пальчики вверх. Всім удачі і пока. Я думаю, той мод вам допоміг. Пока-пока.